Відбулося перше засідання Міжвідомчої координаційної ради в оновленому складі. Дуже важливо, щоб сьогодні спільно ми побудували простір зацікавленості та любові до української ідентичності, до нашого коріння, розуміння того, що сьогодні нас об'єднує, розуміння нашої спільної мети, якої прагнемо ми досягнути, щоб в нас всіх була спільна візія майбутньої вільної, незалежної і е, успішної України.
Ми зараз маємо вікно можливостей, тому перезапуск цієї ради, її оживлення, реальні результати, які ми очікуємо, це прям, я думаю, що буде дуже гарний результат для країни.
Якщо говорити про політики Міністерства культури, то тут чітко можна нащупати ці м'язи, ці конкретні політики, які в сфері культури будуть забезпечувати утвердження і розбудову української ідентичності. Перш за все, це зміцнення автономії і утвердження українських культурних інституцій. Друге – це створення і популяризація українського контенту, який буде повертати нас до того, хто ми є насправді, і розповідати про це доступною мовою, яку повірять всі. І третє, звичайно, це охорона і збереження української культурної спадщини.
Питання української мови як державної є, направду, найвизначальнішим таким чинником нашої самоідентифікації. І через те знання рідної мови якраз і підсвідомо, і на рівні свідомості нас, нам дозволяє себе позиціонувати тим, ким ми е, називаємось.
У нас сьогодні йде війна, у тому числі за ідентичність. І коли росіяни вибудували свою ідентичність, створивши в двотисячних роках під назвою «Руський мір», яким вони, за яким вони зайшли в Грузію, за яким вони заходять в Молдові, селяють Придністров'ї, Білорусі і заходять в Україну, то у нас з вами нема цього щита.
Українська ідентичність – це такий, я би сказала, стержень, на основі якого можна формувати питання національної єдності. Здавалося б, це і легка тема, і важка водночас, тому що простою мовою пояснити українцям, хто ти є, треба теж вміти. Тобто вибрати культурні такі складові, щоб українці себе позиціонували через культурні елементи.